На студії засновник мереж стоматологічних клінік, сучасна сімейна стоматологія та невідкладна стоматологія Володимир Ахрамчук. Пане Володимире, раді вас бачити.
Доброго дня.
Перш за все хочемо поцікавитися, ми помітили, що в місту Черка... місті Черкаси практично в кожному районі є стоматологічна клініка. В вузьких колах вже навіть жартують, що Черкаси – столиця стоматології. Як поясните цей феномен?
Ви знаєте, класне запитання з приводу нас підсвітили таке, що такий жарт «стоматологічна столиця».
Мгм.
Насправді в Черкасах зараз є багато стоматологій, як на мене, і кожного року відкривається ще більше і більше. Це пов'язано з тим, що в Черкасах з дві тисячі сьомого року з'їхали, з'явились кілька сильних гравців, які почали між собою конкурувати якістю. Відповідно, потім приїжджали на таку якісну стоматологію, приїжджали студенти, інтерни, навчались, відповідно, працювали, бо хотіли працювати в якісних умовах, відповідно, самі відкривали стоматологію. І таким чином якісних стоматологій ставало більше і більше і більше стає. І всі, відповідно, коли чим більше гравців на ринку, тим вони конкурують, конкретно ми, стоматологи, якістю. І, відповідно, таким чином розрослась стоматологічна наша така родина.
Але ж велика кількість стоматологічних клінік або означає велику конкуренцію, або е, значну проблему у черкасців з зубами.
Угу. Ви знаєте, на мою думку, і те, і інше.
М.
Тобто, в нас в Черкаси приїхало досить багато людей зараз, і, відповідно, попит збільшився. Стоматологи відкриваються свої, все краще і краще, хочуть конкурувати і зростають.
Мгм.
І я люблю конкуренцію, конкурентів, конкуренція дає можливість зростати. Ми зараз також на порозі відкриття нашої п'ятої клініки, де ми будемо давати ще вищі стандарти якості і обслуговування. Тобто конкуренція нам допомагає зростати, причому я дружу з багатьма конкурентами і разом ми робимо спільні проекти.
Розкажіть, будь ласка, тоді нашим глядачам більше про ці ваші спільні проєкти.
От, спільний проект, один з основних наших спільних проєктів, це ми створили на, на початку повномасштабного вторгнення, ми створили громадську організацію «Стоматологи Черкащини». Це об'єднає стоматологи Черкащини і не тільки. І ми, відповідно, завдяки своїм зусиллям, донатам власним, тобто ми пішли на роботу, заробили кошти, задонатили, ми купляли автівки і купляємо, і відправляємо на передову. Тобто ми вже відправили на фронт більше двохсот автівок, причому ці всі автівки сповнені багажниками турботи. А саме, тобто ми відправляли завжди автівку з смаколиками. Так само ми на фронт відправили більше двохсот дронів, багато дуже аптечок і ще робили проекти в медичному напрямку.
Також на всю Україну лунають новини про лікування черкаськими стоматологами е, захисників, наших оборонців. Розкажіть, будь ласка, детальніше, будь ласка, і про цей проєкт.
Ага, і ви також чули про цей проект, це дуже, дуже приємно це знати, тому що деколи говориш і хто пов'язаний з медіа, не всі знають про цей проект.
Так, чули.
Це, звичайно, це наша, я б сказав, гордість внутрішня. Тобто ми на цей День захисника дві тисячі двадцять п'ятого року організували двадцять три черкаські клініки і проімплантували одночасно двадцять, п'ятдесят бійців. І причому ці всі бійці були з передової. Що це означає, розумієте? Тобто нам потрібно було організувати, тобто запросити бійців, бійцям потрібно було домовитись зі своїми керівниками, я не знаю, що це на камеру можна казати, з командирами домовитись, і щоб командири їх відпустили, тобто вони приїхали, і ми бійцям, які е, воюють насправді, тобто, ну, які воюють, ну, що у нас всі воювали, але які саме знаходяться на передовій, які потребують цього, конче потребують, ми їх імплантували.
З командирами, так.
І організували такий процес, це був наш такий чудовий проект. Також в розрізі нашої громадської діяльності в сучасній сімейній стоматології на постійній основі йде співпраця з фондом Dental Helps, який, з яким, з яким ми разом проводимо безкоштовну імплантацію і протезування бійців, які втратили зуби внаслідок поранення. І відповідно ми не тільки робимо як громадська організація стоматологів Черкащини, ми так само як сучасна сімейна стоматологія на постійній основі допомагаємо нашим бійцям бути зубатими.
Володимире, ми також помітили, що нещодавно по місту Черкаси з'явилися бігборди з вашою рекламою. З чим це пов'язано?
Е, да, от такі бігборди є. Дякую за таке хороше питання. Ви знаєте, навіть жарт таке питання. Е, на, я наскільки, або ми наскільки організували якісний процес лікування, що можемо гарантувати п'ять років, давати гарантію на пломбу п'ять років, тобто наш такий стандарт.
Це багато.
Да, і відповідно ми це вже хочемо просто всім, щоб всі це знали, розуміли, і що для нас гарантія на пломбу п'ять років – це звичне діло. І, ну, бачите, ви ж жарта почали, і так само, як спочатку тільки повісили, друзі мої або з ними коли зустрічали, знаєте, як вони зі мною бачились?
Як?
Так, як я на бігборді, так мені п'ять давали.
Можливо, трішки можете детальніше розповісти, що входить ці п'ять років гарантії, тобто людина абсолютно безкоштовно може поремонтувати протягом цих п'яти років зуби, якщо з вашою пломбою щось стається.
Все вірно, що ви сказали. Тобто, коли ми встановили пломбу, ми не видаємо п'ять років гарантію. Відповідно, кожен пацієнт, кожна людина зобов'язана раз в півроку приходити профогляд і профчистку. Відповідно, це кожного року, кожних півроку пацієнт приходить на профчистку і так, і так він має приходити. І, відповідно, у нас немає переживань, що з цією пломбою щось станеться. Звісно, якщо щось з нею стається, ми це переробляємо безкоштовно.
Що порадити людям, які досі бояться ходити до стоматологів?
Ви знаєте, це трошки для мене дивне питання. Що там боятись? Адже в стоматології, дивіться, зараз, якщо порівняти, ну це, можливо, колись було страх. Мабуть, тільки коли боялись, коли це ще були радянські поліклініки, де не було знеболення, де не було сервісу. А зараз зовсім інше, розумієте, коли ти приходиш в стоматологію, ну завжди там приємні, усміхнені адміністратори зустрічають, так як в нас сучасні сімейні стоматології, коли вас турботою зустрічають, там пропонують чай, чай і каву, тобто ви собі можете спокійно зайти в холі, посидіти, де немає запаху стоматології, розумієте, ви приходите і просто йде собі, як дивани, телевізори, можливо, журнали почитати, хтось посидить в соцмережах, тобто це хол очікування, це може бути поєднати як, не знаю, з лаунж-зоною ресторану, можливо. Так само в стоматології, коли ви заходите, там використовуються новітні технології. Новітні технології, відповідно, передбачають, ну, всі, що бояться, що буде боляче. А при новітніх технологіях робиться анестезія, є спеціальна тоненька голочка, є анестетик спеціальний і знімає біль. Ми біль зняли, тобто пацієнт сідає в м'яке, зручне крісло, розумієте? Е, за потреби асистент з боку завжди перепитує, чи вам комфортно, чи зручно, комунікує з лікарем спокійно, не спіша, з турботою лікар з пацієнтом говорить. І нові технології дають можливість пацієнту навіть засинати на прийом. Він вдіває свої окуляри потихеньку, щоб його не світила лампа в рот. Відкриває широко ротик, надівається, наприклад, коли робиться пломба, резинка така ізолююча, що коли доктор тільки взаємодіє з цим зубом, пацієнт собі лежить і відпочиває. Тобто лікар з зубом взаємодіє, полікував новітніми технологіями, там три де принтери, сканери, ендомотори, мікроскопи. Ці технології використав там для тих чи інших ситуацій і, відповідно, швидко зробив це якісну пломбу, якісно ту чи іншу послугу, наприклад, там або лікування каналу, або пломбу, і пацієнт собі просто полежав трошки, потім встав.
Відповідно,
Звичайно, що незручно трошки, що рот відкривається. Ну, тут ми в роті працюємо, тут нікуди ми не дінемося.
тож,
І все, пацієнт собі спокійно потім встав, е, встав з крісла, пішов так само в холі, посидів чуть-чуть, прийшов в себе і пішов додому.
відповідно до діток також є свої підходи, так?
А діток це, звісно, це, це окремий підхід діток, розумієте? Я завжди був переконаний, що з діток потрібно спочатку виховувати любов до стоматолога. Або, в принципі, це як звичка має бути здорово ходити по лікарям, не тільки до стоматолога, але конкретно ми говоримо в контексті стоматолога, тобто привчати дітей з малку до лікаря. Тобто дуже важливо перший прийом, коли приходять батьки, не лікувати зуб, а знайти контакт з дитиною. Тобто, якщо контакт з дитиною знайдений лікар, тоді можемо рухатись далі. Не знайденим, ми тоді шукаємо цей контакт. Поки немає контакту, ми далі не йдемо. Звичайно, всі батьки хочуть, щоб це було одразу і вже проліковано. Ну так не буває тоді, розумієте, для того, тому що ми закладаємо, як сказати, фундамент. І коли ми дитину зараз, прийдучи до стоматолога, хочемо зразу її посадити в крісло і полікувати без контакту з лікарем, ну це ми тільки нав'язуємо страх. Тобто ми в такі ігри не граємо, тобто, тому що ми закладаємо культуру взаємодії дитини і стоматолога на подальше все майбутнє. Я так дивлюсь на цей процес. Не на зуб, а на, принципі, як особистість, яка виросте, яка буде у нас тут в державі, не знаю, рости, навчатись, розвивати суспільство наше. Тому страх нам не треба поселяти в дітях. Спокійно, контакт знайшли, потім поїхали далі.
Будемо сподіватися, що після нашої розмови ніхто вже з черкасців не буде боятися ходити до стоматологів. Пане Володимире, а ми вам дякуємо за розмову. Нашим же глядачам ми нагадуємо, що сьогодні в студії у нас був засновник мереж стоматологічних клінік, сучасна сімейна стоматологія та невідкладна стоматологія Володимир Ахрамчук. Дякуємо, що були з нами.